Доброго ранку, друзі. Ми вже просто спішимо. Даш, давай ми перенесемо наш чайок до, до нашого столу.
Ну, давай, дякую тобі дуже.
Ми будемо вже готові зустрічати гостю.
Так, ну, наразі у нас така е, тема, мені здається, батьківська. І взагалі е, діти є у безлічі людей, просто у великої такої маси населення. А, всі знають, що таке діти, але не всі вміють з ними дійсно спілкуватися, не всі вміють знайти з ними спільну мову і знати, як краще дійсно оперувати ними, щоб росли повноцінні члени суспільства. І саме сьогодні ми запросили до нашої студії психологиню. До нас уже е, крокує Ірина Баришникова. Доброго ранку, Ірино. Просимо, просимо вас, проходьте.
Проходьте, будь ласка, сідайте до нашої затишної локації, сподіваємось.
Вітаємо вас. Як ваш настрій сьогодні?
Вітаю, доброго ранку.
Як до нас добирались?
Гарно добралась, чудовий настрій.
Все чудово? Нам дуже приємно.
Рада вас бачити.
Так, це дуже взаємно. Дякуємо, що сьогодні приїхали, бо ці дні такі тривожні були, невідомо, як би почався цей ранок. Але ми вже з Дашею обговорили, що як добре, коли просто спокійно, немає тривог і можна почати свій день отак в спокої. Ну що ж, Даша, я тобі довіряю цю тему, бо в тебе є діти, я буду цікавитись, але мені здається, що ти більше зможеш з досвіду якось розкрити цю тему.
Так, ну спробуємо. Сьогодні з пані Іриною ми будемо говорити, як, власне, не лишити дитину цікавості до навчання і до читання.
І дочитання.
Так. Пані Ірино, от в якому віці виникає саме цікавість до книжок? От, чи можна сказати, що малюку від нуля вже потрібно купувати якісь книжечки, як, можливо, наочний посібник, щоб привчити цікавості? Чи от в три рочки, можливо, піти з дитиною, наприклад, там, до бібліотеки, до магазину і вже тоді вибирати? Що, що ви думаєте, ваш професійний погляд?
Ну, мій професійний погляд, він, ну, я згодна з більшістю експертів, які кажуть, що дитину треба навчати, ну, може, не з нуля, але, ну, з, з кількохось місяців.
Угу.
Як навчати? Щоб пробудився, пробудилася та цікавість у дитини. І для того, якщо дитину не привчати до книжок, якщо дитині не відкривати цей світ, ну, у неї буде певна, певна цікавість, яка? Ну, як до предмету. Але ж книга – це не предмет, <laughs> книга – це більше, ніж предмет.
Угу.
І тому дитині читати книжки можна, ну, ще коли їй немає рочку, ну, там Ну, комусь навіть із шести місяців деякі батьки починають це робити. Або, ну, яким чином? Дійсно, це не те, що ти береш книжку, дитинка там чи лежить, чи спить, а ти читаєш.
Мгм.
Не так це робиться, дійсно. Дитин, дитинці показується книжечка. До речі, є ж зараз такі книжечки-посібники для, для дітей, сенсорні там, з кнопочками.
Угу.
І цей...
Зі звуками всіляк.
З віконечка.
Але тут треба не переборщити, щоб це не була тільки гра, щоб це була книжечка, щоб там якусь тваринку показати, сказати, ну, перші, перші оці кроки, щоб дитинка побачила тваринку і їй сказати. Там, ну, зазвичай так дітки, батьки роблять для діток, там це курочка, ко-ко-ко, ну і так далі.
І звуконаслідування, так навчає.
І, і, і мова, буде розвиватись мова, бо це дуже важливо розвинути у малюка мову. І перше це... І потім, коли дитинка вже там, ну, старша рочку, до, до речі, деякі такі наукові дані, що енциклопедичні книжечки можна з півтора рочку вже починати читати. Є спеціальні енциклопедії, і вони цікаві для малюка, і там картиночка, і це є певний такий процес.
Тобто тут ми зразу двох зайців вбиваємо. І знання даємо дитині, і ще цікавість до читання ми так залучаємо.
Так. І, і розвиток мови.
І розвиток мовлення навіть три, ось ми вже з вами розрахували.
Да.
А мені ще, ще сенсорна моторика, чотири, ще зорові орієнтири, п'ять. Ну, тобто я думаю, що педагоги можуть нарахувати безліч.
Контакт з мамою. Коли дитин, дитинку вже на ручки взяли і вже її читають, тут <clears throat> ну, дуже близький контакт виходить. І емоційний контакт, це дуже важливо.
Угу.
Це вже шосте, певне.
Дуже цікаво.
<laughs>
А як, власне, розвинути бажання до книжок у дітлахів, які вже трохи постарше, які вже от, ну, дійсно можуть взяти в ручку книжку, можуть сісти. Ну, десь говоримо про малюків там, від двох до і, і далі років. От як, що би ви порадили, щоб виявити у них цікавість до книги?
Якщо цей процес починається, ну, як можна раніше, ну, тоді він просто поступово йде далі.
Угу.
І ну, бачити, що цікавить дитину, ні в якому разі не вибирати для цього, для цих занять час, коли дитина, ну, хоче там гратись, або вона хоче гуляти. Там, ні, ми будемо читати. Ну, цим ми можемо відбити.
Тобто примушувати не варто.
Відбити.
Ні в якому разі.
Ну, мене в дитинстві так. Е, спочатку ти підеш почитаєш, а потім підеш гратися.
Ну і як в тебе інтерес до читання?
Та щось не дуже.
Відбили трохи? Бачиш? А як...
Ні, ну я читаю те, що справді треба, цікаво, але...
Ну, коли вже є до цього мотивація, то дійсно читають. А от дітлахи, я знаю, що в них з цим якось проблеми. Якщо вже мама так сталося, упустила оцей період від нуля, якщо вона хоче залучити, наприклад, п'ятирічку, от чим допомогти п'ятирічці?
П'ятирічку це ще, ну, Ну, краще, м, легше залучити до цього, чим там уже підліткового віку, це дуже важко.
Школяра, так? Ага.
Якщо у підлітка немає, а у п'ятирічок це ще можливо. Бо, ну, діти зазвичай у ці моменти, коли мама з ним спілкується, вони цінують, вони люблять. Але є одне але. Якщо дитина вже дуже так зацікавлена гаджетами, якщо дитина п'ятирічка привикла дивитись там мультики, то це буде важкувато зробити.
Угу.
А зазвичай, на жаль, так батьки зараз, ну, дитинка там плаче, ще й ручку немає.
Тобто, тобто ви вважаєте, що все-таки від батьків залежить те, який старт закладемо ми до читання?
Айфон, айфон, мультики. І...
Все-таки не, не відбувається так, що одна дитина народилася і вона вже любить читати, а друга ніби не любить. Всі ми майже однакові, так, народжуємось?
Ну, ми всі різні, але в цьому плані любов до читання, вона не є природною.
Угу.
Буває інколи, винятково, буває дитина там високоефективна, не дуже соціалізована, ну це вже якби більш не до нормотипових дітей відноситься. І тоді вона може от бути в своєму цьому світі, і книжки там можуть відігравати. А у більшості нормотипових дітей, якщо їх не залучати до цього, то...
Ви казали про енциклопедії, що для маленьких дітей можна починати з ними там дивитись, так, якщо там картинка, якісь пояснення.
Ага.
А як взагалі потім, коли вже, ми вже так п'ять, вже шість років, коли вже дитина вже скоро буде йти до школи, читати з нею лише художню літературу, чи знову ж таки також щось типу енциклопедії, як ем, її спрямувати ну, в такий напрямок, що вона може собі е, цікавитися різними напрямками літератури в майбутньому?
Ну, треба дивитися, які нахили у дитини.
Mm.
Треба підбирати літературу, щоб їй було цікаво. Це теж однозначно. І не те, що цікаво батькам, і не те, до чого вони хочуть її там привести, а щоб це було цікаво дитині. Бо комусь більше там про тваринок, а комусь про техніку, машинки, ну там ще щось, наряди.
Про машинки?
І це треба враховувати. Але пробувати різні жанри, невеличкі оповідання. Дуже, ну, зазвичай, зазвичай батьки читають перед сном, перед там, вечірнім сном. І ще, і, ну, коли перед сном, то нема зворотнього зв'язку. Це ж ми читаємо, щоб дитина <laughs> швидше заснула. І бажано, щоб був іще якийсь час, коли почитали, поспілкувались.
Угу. Угу.
І ще одне таке правило, якщо дитина просить, щоб її почитали, це ні в, ні в якому разі не, не ігнорувати цей момент.
Не ігнорувати.
І, і, і коли попробували різні жанри, тоді дивитись, що, що краще йде, як, ну, Ну, звісно, батьки зараз люблять, якщо вони самі люблять читати, вони люблять давати якісь такі знання, щоб інтелектуальний розвиток був у дитини.
Мгм. Мгм. Займається цим питанням. А скажіть, будь ласка, пані Ірино, от, а якщо, е, починати знайомити з книгою, з картинок, от я знаю, що зараз дуже багато, е, батьків використовують оці картинки Домана. Е, ну, якби спочатку ця методика була для того, щоб навчити читати, але потім, ну, різні інтерпретації її теж були.
Угу.
І там намальований, наприклад, предмет, якесь слово, і дитина дивиться, що ось тут предмету відповідає певний напис. І чи може це, е, якби дати такий поштовх до того, щоб в подальшому читати книжку? Чи рекомендували би ви ось ці картинки як початок?
Просто картинки, ну, сто відсотків. Бо перші кроки так, такі й будуть. Якщо дитині, дитині нема ще року, ну, звісно, їй показують картинку і щось про неї розповідають, їй ще не читають книжку. Стовідсотково ця методика Домана, ну, вона працює. Вона можна навчити читати дитинку, яка ще не розмовляє.
Мгм.
Але так, я теж більше стикаюсь з тим, що, ну, інтерпретована. Деякі дещо беремо з тієї методики, не один в один. Ну,
Можна використовувати як варіант.
тут, тут важливо, можна використовувати, тут важлива послідовність.
Мгм.
Там же ж кожен день треба, якщо ці картинки не куплені, то їх треба робити там і бути дуже наполегливим в цьому. Ну, я знаю дітей, які вивчились читати от через цю методику дуже рано, і батьки були дуже такі задоволені цим. Ну, а просто показувати картинки, якщо не брати цю методику, ну, це ну, от сто відсотків так і треба робити. Це перший крок в залучанні дитини до книжок.
Мгм. Ду- Дуже, власне, цікаво. А я от взагалі зрозуміла, що своїми дітьми я робила таку помилку, я купувала книги невідповідно до віку дитини. Я вже потім зрозуміла, що в кінці кожної книжки е, є така ремарочка, що е, книжка відповідає віку там шести років. Тому що можна купити книжку, де дуже багато надпису і мало картинок. І дитина втрачає цікавість. І от я зрозуміла, що за цієї помилки, е, там, ну, можливо, моя донечка ще не хотіла тоді читати, тому що не цікаво було. А коли ми починали з книжечок, які гортаються, в яких там тексту, ну, одна стрічка, їй дійсно більше подобалось. І далі вона навіть запам'ятовувала слово в слово, що написано, і мені розповідала вже цю казочку, наприклад, сама. Ось так.
І зазвичай буває так, що дитина знає там кожне слово, а просить маму: почитай, або тата, почитай.
І це теж не треба цього ві- відмовляти дитині. Якщо вона хоче слухати от цю книжечку, ну, треба читати.
Мгм. А давайте, значить, з вами поговоримо про ці помилки, які батьки допускають. От перше, ми вже з вами ознайомилися ще, це відмова дитині, коли вона хоче е, читати. Ну, от зараз зі всього, що ми говорили, давайте згадаємо, що ще може бути помилкою батьківською.
Угу. Ну, коли батьки дуже наполегливі, е, коли вони вибирають час, і- і- а дитина не готова в цей час слухатись.
Мгм.
Бо це ж е, все одно, якщо дитина, наприклад, там більш активна, а їй треба сидіти. Е, Це може бути помилкою. Дитина не злюбить тоді ці хвилини, які би могли бути, ну, щасливими для неї.
Мгм.
Це теж помилка. Е, Нетерпіння батьків — це дуже велика помилка. Е, І поганий настрій батьків — <laughs> це дитина відчуває. Діти, вони психологи ще. Вони, вони відчувають оцей настрій. І якщо в такому настрої, мама ж все перекладає тоді на свою дитину.
Та ми весь час поспішаємо, скільки в мене було ситуацій, що та давай швидше вже, давай і все. Ну, не хочеться дійсно чекати, і тим ми робимо на, ну, ще вели... або відриваємо від процесу. От дитина в грі, в неї зараз там якраз емоції вирують, а ми її, так, все читай.
Ні
Бо мені прийшло в голову і все. І я зараз хочу якраз, щоб вона почитала, але вона не готова. От дійсно, треба настільки бути емпатійними до своєї дитини, щоб відчувати. Цього варто вчитись.
І спокійними, і не порівнювати свою дитину з іншими дітьми, ні в якому разі. І навіть в своєму розумі не порівнювати, і тим більше дитині не казати, що а, коли це там уже, та вже навіть і маленька дитина розуміє, що її з кимось порівняли, і вона якби, ну, вона ображається, вона може образитись, в неї може оці комплекси потім з'явитись.
Мгм. Вже якась меншовартісна.
В якому разі? Бо ну, це, ну, Бог дав цю дитину саме вам.
Мгм.
Не треба її ні з ким порівнювати.
А скажіть, будь ласка, чи, е, можна вже в підлітковому віці якось, е, знову ж таки, до, залучити до читання книг, якщо в дитинстві не прививала так, оце таке бажання і любов до читання?
Ну, це зараз дуже велика проблема. У нас росте покоління, яке читає мало. Ну, якщо брати середні дані. І різні, різні способи є. Зараз там читацькі клуби, підліткові читацькі клуби, де, ну, це, я так розумію, батьки спробують організувати. Це велика проблема педагогів, що діти зараз не читають.
Мгм.
Ну, можливо це, можливо в підлітковому віці залучити, привити любов дитині до книг, але це буде дуже важко.
Мгм.
Краще не упустити цей момент з дитинства.
Краще не упустити.
Тож, дорогі батьки, якщо ви нас чуєте, <laughs> будьте зараз уважні, навіть якщо у вас тільки народилася малеча, ви вже е, повинні от знайти такі інструменти, е, які допоможуть вам от залучити дитину саме до читання. Дуже дякуємо вам, пані Ірино, за те, що нам розповіли, як розкрити цю важливу тему саме для батьків, що ми таку навіть покрокову інструкцію пройшли з вами невеличку, щоб допомогти нашим українським батькам, щоб їх малюки навчились читати. Нагадуємо, дорогі друзі, що ми сьогодні говорили на тему, як не лишити дитину цікавості до читання. І з нами була психологиня Ірина Баришникова. Ми ще з нею поговоримо трохи згодом ще на одну цікаву тему, тож не перемикайтесь, будьте з нами.
Так, а прямо зараз вас запрошуємо до тренування з рубрикою «Спорттайм».